Всім. Так, доброго дня всім. Сьогодні у нас 12 питань з додатковим. В цілому проект порядку денного бачите, так, є питання чи щось добавити? Все? Хто за даний порядок денного? Дякую. Перше питання, 465 проект рішення про звіт про бюджет за 9 місяців.
Бюджет за 9 місяців по доходах був виконаний. Звичайно, не дуже велике виконання, 101%. Додатково було отримано 354 тисячі. Видатки, як завжди, у нас трішечки не виконуються. В той же час заробітна плата оплачувалася вчасно. Все. Основні платежі, які там першого, другого порядку проходили, третя черга це вже трошечки затрималася, і зараз є заборгованість на сьогоднішній день. На оборону, захист, мобілізацію було направлено 76 мільйонів за 9 місяців.
Це така сама сума за весь минулий рік, так? Десь.
Ну, я не можу сказати, де.
А ні, 90.
Ні, більше трошки.
Ні, не
Ну, то й зараз вже буде більше, якщо підрахувати. Це за 9 місяців іде. Ну, так нічого. На мені зараз піднялася трішки зарплата, значить, ці 3 місяці вже нам буде більше надходжень. За жовтень, листопад, грудень. Будемо мати. Дай Бог, все буде добре, будемо мати перевиконання. Піде вільними на наступний рік.
Добре, ну про те, що я на оперативці казав, то мені треба подумати.
Ну, ми подумаємо.
Глянемо.
Я вже озвучила колективу.
Вам як фахівцям в галузі по цифрах. Дякую.
Ну, там як починаєш крутити, то щось ефективність роботи наших головних розпорядників швидше буде проглядатися, а не...
Нічого страшного. Ми маємо робити роботу над помилками.
Ну,
Власне, в тому числі.
тож, може, треба.
Хто за дане проект рішення в цілому?
Дякую.
463 проект рішення земельний спір між Левковою та Ляцевич.
Левковою Надією і Ляцевич Наталією. Це земельний спір село Березина за спільну межу. Комісія виїжджала на місце, так якби заслухали дві сторони, питання вирішили, вони одна одній попідписували документи. Тепер проект землеустрою буде ще на комісію нашу земельну і на сесію по затвердженню і передачі земельної ділянки.
Земельний. Помирили їх,
Не помирили, але межу встановили, так.
але підписали.
Тому рекомендуємо даним рішенням використовувати так, як ми їх розвели по кутках.
Родичі Хто за?
Дякую.
У нас таких рішень не так і багато, да, скільки я пам'ятаю, але не особо.
34.
459 проект рішення демонтаж зовнішнього об'єкту реклами.
Добрий день. Даним проектом рішення до демонтажу підлягає, по проекту рішення підлягало 9 об'єктів зовнішньої реклами. На даний момент два об'єкти власники прибрали самі. Це по вулиці Соборній, поряд проїзду до вулиці Лугової. Там лишився один об'єкт незаконно розміщений. І по вулиці Рівненській в сторону дачних масивів три об'єкти.
Дорога Рівненська мається на увазі.
Що?
Дорога Рівненська.
Так.
А вулиця дорога.
Дорога Рівненська. І в сторону АТП. Три об'єкти ще лишаються. Тобто на даний момент
Чим це нам грозить тепер? Які далі рухи будуть після цього? Узаконюється демонтаж.
даємо ще тиждень на те, щоб власники самі прибрали свої об'єкти. Як ні, так просто демонтаж. Демонтовуємо, прибираємо.
Село не благоустрою. Крану нема.
Ні, там не потрібен.
Маленький, да.
Да, там не
Хто за? Одноголосно приймаємо. 471 проект рішення дозвіл на перепланування службової квартири.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонуємо надати дозвіл на перепланування службової квартири номер 31 будинку 8/2 по мікрорайону Будівельників. Згідно з проектом перепланування квартири розробленим ТОВ «Холдинг Сервіс ПП». ППО. Це службова квартира, двокімнатна.
Перехович РВ, це хто? Роман Володимирович.
Роман Володимирович, так.
А БТІ бачили це?
Так. Як бачу, ми там свої зауваження дороблялися трохи в проекту рішення.
Просто не залучено, щоб було, що має бути. Я знаю, ну, що, в чому перепланування?
Є тут в проєкті.
4 Л. Ні, нема. Жаль. Є?
Ні, тут не долучалося.
Ну, хоча б по тексту проекту рішення має. Додаток. 5 строк. Див 1, див 2.
Є план квартири після перепланування, до і після, і проект рішення.
Ну,
Воно вже є тут.
долучіть до тексту рішення, щоб було зрозуміло, що а то так кудись небо пхнуло, даємо добро, на що? От хто ж поняв на що? Там буде туалет на балконі, ні?
Можу.
Покажіть депутату, депутатам, членам виконкому.
Це після перепланування.
Канцелярія, слідкуйте за цим. Якщо ми щось затверджуємо, воно має бути по додаткам. Першим, другим чи десятим. Отак темно не буде. Хто за те, щоб додаток був по додатку? Вирішення протоколу. Всі підтримали. Це трошки обов'язково. Ну що?
Ні, там красиво зроблено, але ж краще, коли ми бачимо.
Там основне завдання, щоб зробили підсилення існуючих конструкцій.
Тобто капітальні стіни будуть робитися,
Перегородка всередині приміщення. І єдине, що там вихід вони роблять на балкон, це огороджуючі стіни.
Це багато хто
Каркас металічний, да, чи як там?
Так, каркас металевий зробили.
То незаконно будувати, там хоче людина законно це зробити.
Що, хто бачив? Хто бачив, хто за даний проект рішення? Всі за, хто проти? Один проти. А саме зараз поіменне голосування. Молодець. Проект рішення 454 про інвестплан ВТВК. А, ні,
Лічення там.
479.
479.
Консультаційні пункти про надання населенню за місцем проживання інформації з питань цивільного захисту. А, це дві, так?
Даним проектом рішення ми створюємо консультаційні пункти для надання населенню за місцем проживання інформації з питань цивільного захисту. Створюємо ці консультаційні пункти в місті Вараш у приміщенні гуртожитку «Прометей», також в адмінбудівлях села Заболоття, Стара Рафалівка, Більська Воля, Озерці і Мульчиці. Також призначаємо відповідальних осіб за організацію роботи, також
Старости, да? Будуть відповідальні.
затверджуємо положення і зобов'язуємося відділу цивільного захисту організувати навчання і рекомендуємо Вараським територіальним курсам провести саме дане навчання.
Старости ви знаєте, да?
Так, з ними погоджувалися.
Ну, у мене питання, бо дивіться, я уважно вивчив це положення, воно вибіє від цієї нагрузки, яку отримує староста. Він не зможе її виконати реально. Це набрати штат де є взяти. Це треба, щоб постійно був чергувала людина. Ну це просто ужас. Я не знаю, як староста може його зробити один. Писати бумажки можна, але ми йдемо для того, щоб людям донести інформацію.
Те, що на бумазі буде, воно буде, а в реальності, як воно буде виглядати.
Не знаю.
Це ініціатива ОВА?
Ну так.
Чи ДСНС України?
Ми, відповідно, не створювали в кожній сільській раді, ми дивилися по населенню, відповідно, і по проміжку, так, і по проміжку між ними, щоб
Ну, майже в кожній.
Була сільська рада, у нас був штат, ми виконували на 40-50% це все.
було доступно.
А як його зробити зараз?
Хто піде туди? Ніхто. Ще тим більше має чергувати там постійно працівник.
Ну, ми з вами спілкувалися.
Це положення написано, що постійно.
Ну, це ми спілкувалися, я так і говорив.
Положення прописано, що постійно це має чергувати.
Є там, да.
Ви за яку версію? Ми змінимо це положення?
Звичайно, треба працювати і реальне щось зробити з цього, а не таке.
Який пункт? Давайте змінимо. Ви ж голосуєте, в ваших руках це. Давайте змінимо положення. Так як вам буде, що ефективно, що корисно.
Ну, щоб воно мало якийсь результат, а це просто що перевірка зараз, одна за одною перевірка, і нам будуть вказувати постійно всі, що там вас не зроблено, там те не зроблено, ну, це нереально.
Те, що на бумазі буде, то воно одне.
Щоб довести до людей інформацію, мені здається, треба система оповіщення чи якийсь радіозв'язок, щоб ти міг оголошення якесь там, і так само ж лекцію якусь можна поставити, хай люди слухають. А всі ці брошурки, що там теж написано, це теж воно не діє. Я пропрацював скільки, мене не жодна людина не зверталася за ту інформацію.
Все одно, хорошо.
Ну, вони це ігнорують, навіть йдеш, це що, його робота, він працювати буде, не слухати тебе. А якби радіо говорило, це би воно би,
Радіо.
мені так здається.
Як ви скажете, давайте зробимо, як треба вам. Бо вам з людьми працювати, вам в очі їм дивитися, потім ви зустрічати будете всіх перевіряючих, і у пальці веде
Я
Да.
написано одне або друге, і щоб вам не було претензій. Я ж таки...
А просто бумажна робота це ні до чого. Писати на бумажці, що воно робиться, а воно насправді не робиться.
Вони бачать більше і більше.
На журнал, то журнал, то журнал.
Воно може і насправді робиться, просто не задокументовано. Може таке бути, ви з людьми спілкуєтесь на тему надзвичайних ситуацій.
Ну, там частина робиться.
До кого біжать? До старости.
Так хто до нас ходить за таким? Тут у нас війна.
Ну, у вас війни нема, давайте не будемо.
Ну, але в державі є, і ми цим займаємося.
Війна це касається всіх, тому про нього згадувати нема сенсу. По консультаціям. Світлана Анатоліївна, яка основна мета цього?
Надати роз'яснення людям, які звернуться відповідно з питань цивільного захисту.
Роз'яснення група постійно в соцмережах проводимо.
Так.
Постійно.
Оце
Може, як перше треба замовляти комплексно якісь інформаційні стенди,
На всі стенди.
А хто той стенди є?
встановлено ОЗК і
Нам вішати ми там
Стенди
повністю
той стенд для чого?
ми вже розробили, відповідно, і ми їх роздрукували вже
інфраструктурою.
буде, да?
декілька, роздамо.
Стенди будуть.
Так, звичайно, ми ж зобов'язуємося провести навчання і, відповідно, організувати
Нема. Хоча б як мінімум, хоча б стенди можна встановити.
Тут питання старост,
проведення.
Я утримую.
що вони мають робити? Вони мають лекцію читати.
Повісити стенди повісити.
Повісить, повісить.
По положенню так.
І з населенням працювати.
Журнали написати.
Журнали якісь, звітувати про
Якщо
Якщо звернуться до вас
свою
Звітувати,
є стенди,
роботу.
постійно
То
люди, відповідно, надати
звернення, скільки
ставити стенди.
роз'яснювальну роботу.
я не знаю.
роз'яснення це, колись ходили по хатах писали. А зараз військовий облік, зараз все журнали, купу звернень.
У мене тут якби
Все треба писати.
сумнів насчет фаховості надавання роз'яснень в галузі надзвичайних ситуацій старост.
Да.
То ми пропонуємо, і ми кажемо, що ми організуємо навчання, відповідно, а курси вони проведуть їх.
Ну да. Мало у нас роботи.
Навчання це теж хороший варіант, але це ще раз.
Необхідність функції, цієї функції по закону старости, як посадової особи в державі. Ця посада просто не просто посада, яка прописана в законі. І там чітко прописано, що вони мають робити. Давайте їх ще навчимо азбуки Морзе і стріляти по шахедам. Ми можемо навчити, але це не є функція старости по закону. Вони не є фахівцями з надзвичайних ситуацій.
Пройдуть навчання, відповідно, і будуть.
Ще раз говорю, навчання додатково не треба
Так.
Це не фахівцями старости.
робити, бо для них об'єм їхньої посади чітко прописаний в законі.
Дівчата 5 років по 4.
Чітко прописаний. От любу посаду в виконкомі, крім міського голови старости, в законі немає, а в них точно є.
Тільки тим і займаються. А у нас що тільки Добре, давайте, давайте тоді по-іншому спитаємо.
Як іншому да.
Єлена Володимировна, а що робити?
Да. Що робити?
Можемо послати, хто там розпорядження?
Чи я ж питаю, хто це вимагає? Я питаю.
Ну що послати?
Як це? У нас перевірка
Ну ненадовго.
Що вимагає?
відповідно, ми зобов'язані, у нас постійно вони були. Вони постійно були.
Це оновлення. У 21-му році було рішення, це оновлення просто цього рішення.
Так, відповідно, тому що змінилося місце в гуртожитку Прометей.
Ну правильно, ТГ помінялося на систему.
Ну, я ж по тексту читаю, створити консультаційні пункти.
Так, ми створюємо.
Не внести зміни в щось там, а створити.
Це якби перше.
Але визнали
Так, минулий.
втратило чинність рішення 21-го року, ще до війни. Коли, як би так і не тоді ще не думали старости про це. А що робити? Я не знаю.
Ну, тут мабуть брати там
Да, ну,
По надзвичайним ситуаціям, ну, тут як так думаю, якби в нас було благоустрої чи якийсь підрозділ по...
Житлокомунсервіс відповідно погоджується, надає всі.
Та понятно.
Виграло перше місце минулого, коли був конкурс.
Стається ті добровільні пожежні дружини. Ті люди, рятівники від громади. От вони могли б цю функцію, вони знають, як підказати, надзвичайну ситуацію вести себе. Вони в цьому фаху, вони постійно проходять навчання. А якщо ви раз в рік чи раз в 3 роки корочку старости несе, що він спеціаліст в надзвичайних ситуаціях, це буде формальне виконання. Не буде старости спеціалістом в надзвичайних ситуаціях.
ну, то що за людину.
І людей ніхто не дасть. Ні, крім тих пожежних дружин, які в нас є. От ті хлопці, які пожежники,
Ну так давайте друге, так і дружина дружина сама.
і їх нема.
Да,
У нас є водії у нас тут.
Да.
Що й говорить? Є 2,98 на
У нас на якій стадії створення такого комунального підприємства зараз?
Проект рішення відповідно.
Проект рішення вже опублікований, він погоджений.
Так, відповідно все.
ДСНС бачили, да, проект рішення?
Ну, взагалі цей проект направляється на головне управління, вони коригують.
Ну, погоджувалося.
Вони погоджувались, у нас є
Погодили, так?
Ну, я маю на увазі, якщо щось
погодження, так.
Да.
треба, там погодження, коригування чи.
Всі погоджували, погодили відповідно на сайті вже.
Ми можемо це зміни положення вести після створення?
Ні.
Павлович, я так розумію, перше тут питання, ну, на сьогоднішній день це вже воно працює, ця перевірка по області, да? І, ну, скажімо так, ми розуміємо, що є формальності і десь, можливо, коли їх не буде там на місцях тих, а вони вже, я так розумію, визначені, світяться в області, що вони такі є.
Так, ми погодили з кожним старостою.
То я до чого веду, що якщо, ну, його забрати образно ці консультативне, то буде пунктом недоліка, що відсутні пункти і їх необхідно створити. Все одно ми вернемося до цього питання. Тут дійсно треба,
Все одно заставлять, да?
Ну, звичайно.
просто, можливо, в положенні відкоригувати. Не постійно, а у робочі, ну, чи як там, з години до якоїсь години.
Давайте поставимо, щоб було і тим, і тим. Зараз вони голосують, зараз вони заварять вам зразу. Якщо не зробимо так, як треба, зручно буде і перевіряючим, і виконкому, і старостам, поки не зробимо компромісом, нічого не буде.
Так само в положенні можна додати, наприклад, що певні консультації можна розробити так само якийсь свій графік, наприклад, і туди запрошувати працівників навчального цього пункту,
Ну це вже після цього, це вже внутрішньо.
Який пункт вас не влаштовує тут?
Який пункт вас не влаштовує?
Вараського районного управління ДСНС, наприклад.
Скажіть, який пункт?
Мова.
Я вас, ви там конкретно бачу,
Який пункт вас не влаштовує?
Ні, якраз
чітко видно. Ну, працювали над документом, все молодці.
ну так, бігом, бігом, бо все ж.
Да, конечно, бігом.
Ну, приміщення треба виділити. Те, що у нас воно висить в коридорі, і там люди не ходять взагалі. І відсутні, це ж окреме приміщення.
Відсутнє приміщення,
Особи відповідальні, ті відповідальні особи, це ж має бути штат. Ми ж його так само робили, але воно теж не працювало, тому що ніхто не йде і не питає це все. Але вони писалися, ці люди, вони були відомі.
Допустимо, будемо ми.
Ми будемо і за все відповідати ми.
Ну, та один штат ж не може бути один староста. Залучати можна дописати, щоб і організації, установи, які знаходяться на території, могли відділком
Журнал, ведення журналів.
А море тут всього.
залучати.
Я взагалі не знаю, як його робити.
Колись школу залучали, клуб залучали.
Як його вспіти зробити навіть бумажно.
Ні, це правильно, його треба відкоригувати.
Батюшки і говорити не тут, або то до новини
Можна обучити? Батюшок можна для учения?
Не общаються, не це.
Церков багато, приміщення є крепкі. Десь, давайте.
Ну і консультаційні пункти на 25-40 тисяч, 300 тисяч населення в селі, то для чого там консультаційний пункт?
А що, нормальна ідея, дітки грамотні.
Якщо від 25 до 40 тисяч,
Постійно знаходяться, да.
Люди ходять.
то теж положення рішення.
Матушка прийде там.
Звіти складання.
Який пункт ще раз конкретно, де поправити?
Ну, перевірка на
Забували, я хорошо забув.
Давайте голосуємо і
Я знав, що ви я хотів,
проекти рішення.
зараз по навчальному
щоб ви що
Перевірка
плану. Якщо інформаційні стенди хай дають
поправимо. Зараз перевірка буде, зараз рішення буде.
Поправить як? Їх, якщо вони
Навчання пройшло
виключно
єдиним способом можна поправити їх
вже десь буде все.
Степанович.
вивести з відповідальності, все, і вони беруть.
Телевізора вдома нести не будемо, постійно показувати.
А значить,
Комп'ютер є. Інформаційні стенди, якщо
Інформаційні стенди у вас є, комп'ютер є, робоче місце є. Я не розумію, що не
Я теж формально в тебе воно є, а воно результату ніякого Куди не доїдеш?
Це було все. Воно все.
Якщо воно не працюватиме.
Ну, тут бачу, більше функцій прописано житлово-управляючої компанії, а не старости.
На
Я просто згідна з тим, що воно треба.
Треба, да, але це тут забагато.
Шановні старости, я тільки в одному пункті бачу, що десь вас згадали.
Олександр Степанович, якщо ви проти, ми просто вас можемо забрати і все. Тому що всі погодились і ви в телефонному режимі погодились.
Ну, що ми погодилися? Ми сказали, що у нас є там той стенд, висить він той стенд.
Так.
Ну, я десь питав, я їй сказав. Ми ж не погодили його створювати, бо його потрібно створювати.
Ну як ви ми ж закидали проект, ви ж погодили. Ми ж у вас також погоджували.
Листа, не рішення, а листа.
Рішення?
Листа. Оцього листа я погоджував.
Рішення погоджували у вас також.
Рішення не було.
Проект рішення.
Вон є листок погодження, додається.
Ззаді.
Візка погодила, Забол, Кремончик, Язик, Старофан. Всі погодили.
Погодили? Погодили.
Я щось не пам'ятаю. От листа було, так.
Це не логічно. Ви написали зауваження. Я глянув пункти, тут, в принципі, функції старостам я не бачу положення.
Зауважень не було, так?
Крім того, що написано, що створюється при старостатах і в управляючих компаніях по місту. І це, походу, добавилося управляюча компанія по місту. У вас воно і зараз діючі є. Як казати, нинішнє положення з першого року, ви там і є.
Мало би бути.
Ви там і є.
Так, у вас мало бути це напрацьовано.
А вас Прометей, то хто там відповідальний?
Управляюча компанія.
ЖКС. ЖКС.
Це
Вони додали ЖКС в даному рішенні, до того, що вам, якщо ми його не голосуємо, то остаємося тільки ви. А якщо ви голосуєте, то ви додаєте ще ЖКС.
По кожному селі.
Так що, щоб ваша полу в темі.
Буде діюче попереднє рішення.
Буде діюче, це ви, да. Але ЖКС нам треба також, щоб були відповідальні. І хай вони не проти, так?
Ні, вони не проти, вони організовують повністю все.
Я думаю, що ЖКС треба просити про те, що вони ну, допомагали старостам, тому що вони єдине КП підприємство, а староста сам по собі. Він не комунальне підприємство і
Я думаю, що допомагати будуть всі.
тим більше управління. Ну, тут весь функціонал записаний насправді за управлінням, за відповідальність Віта Яченка, насправді.
Тарас Степанович, що ти нічого ти там будеш концентрувати?
Ні, я кажу,
Ваша пропозиція по поводу радіо, це хороша, до речі.
Звітність є?
документи вести, а радіо це реальні речі, було б добре.
Звітність є?
Є.
Є.
Звіт.
Тонкошкурий, як робив, так і буде робити.
То я ж кажу, що воно ж нас мало би бути вже ж 21-го року.
Тут все на функції управління безпеки бачу.
Так.
Тому не переживайте сильно. Тому прошу прийняти, тут ЖКС вписується додатково. Все.
Переживайте здорово.
Просто те, що
Переживати не треба, нормальна тема. Інстинкт самозбереження має бути, але не за нас. Так, хто за дане проект рішення?
Ну, я знаю, як воно приїде. Приїде перевірка і все нам скаже.
Скільки?
Але якщо вони нас
Треба, але...
9, 10, 11, 12.
Проти хто? Утримався хто?
Утрималися хто?
Після дискусії всі зрозуміли, що насправді
Всі за?
треба, то треба.
це треба, але
Ну, треба, забагато.
Треба переголосувати.
Це нереально.
Я бачу, що вони піднімають
інвестиційна програма ВТВК, проект рішення 464.
Такого в мене немає.
Всім доброго дня. Пропонується затвердити інвестиційну програму для Varash_radana на 25-26 роки. Даною інвестиційною програмою передбачається по водопостачанню заміна насосного обладнання, по водовідведенню оснащення приладами технологічного обліку, будуть лічильники встановлені на КНС-2, КНС-3, придбання зварювального генератора і придбання гідравлічної маслостанції. Це за кошти підприємства.
За це так стільки бумаги перевели. Хто за? Дискусії немає. А проект рішення 466.
Про погодження передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності без проведення аукціону Рівненській обласній організації Товариства Червоного Хреста України.
Чи зараз?
Дане майно це є вимощення на вулиці Лісовій. У нас на базі, там де зараз база благоустрою, там є 30 квадратних метрів, там Червоний Хрест хоче розмістити контейнер, так, там для майна у вигляді складу буде використовуватися.
Будку якусь. Контейнер. За. 480. Оренда.
Про надання.
Київстар.
Продовження договору. Носик.
Віктор Михайлович.
Добрий день.
Проект рішення про внесення зміни в договір оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності. Даний проект рішення викликаний тим, що було у нас прийнято рішення Вараської міської ради, яким передано з балансу виконавчого комітету водонапірні башні, одна з них знаходиться в селі Стопачів, де виконавчий комітет здає в оренду вишку «Київстар», і ми даним проектом рішення вносимо зміни у даний договір і міняємо балансоутримувача з виконавчого комітету на Вараш-водоканал.
Все. Інше. Хто за?
А можна ще там зразу, там мінус 50%, як війна у нас змінили, щоб 100 вони платили. Вони тариф нам піднімають, а ми їм знижки робимо.
Це вже буде вказано.
Рішення ради.
Там будуть зміни не тільки в цій постанові.
Ну, треба змінити, бо якось нечесно. Ми їм зробили мінус 50, а вони нам плюс 50 всім абонентам піднімають. А ми їм знижку зробили.
А ви хороший зв'язок це запишете в селі.
Це всім орендарям зробили, ми не можемо когось одного виключити. Антимонопольне зразу
Я виключили.
накаже.
470. Мати героїню.
Про визначення та надір на присвоєння звання мати героїни Лясюк Людмила Василівна і Романів Тетяна Федорівна, в обох по п'ятеро дітей, комісія розглянула, погодила.
Ми ж не голосували цього голосувати. Ми не
За. 472.
Прийняття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, Ковальчук, це особа з УБД, статусом УБД.
За. 474.
Аналогічне рішення громадянин Іванніков теж має статус УБД і ВПО.
Іванівка. За. 477.
Теж тримаємо на облік. Пархомей теж має статус УБД.
За. 478.
Полуйко – це інвалід війни першої групи. В кожній сім'ї три особи, теж тримаємо на облік громадян.
За. 475.
Статус – це два рішення буде 475, 476, у неї двоє синів, Стадник Тарас, Стадник Сергій. Обоє мають статус учасника бойових дій, два окремих рішення, щоб в разі там спірних питань, потім, якщо там чи буде якась компенсація вже другі приміщення, чи ще щось, то звернулися, заробили два рішення, щоб їх внести до облікової справи громадянина Стадник 75 і 76 це ще
Це їх розділили, да? Хто за? І 76. За. 73.
надання громадянину Стельмаху дозволу на перереєстрацію в гуртожитку Прометею з однієї кімнати на іншу.
Ще раз.
Перереєстрація в гуртожитку Прометей з однієї кімнати на іншу. Він був зареєстрований в 309, а хоче в 400.
Що тепер 39 буде?
Ну, там вже, я не знаю, вони розбираються з житлокомітету. До нас звернувся по питанню перереєстрації.
Віктор Юрійович.
50 не вилучиш, мати базу.
На контроль Богу кошти. Звертається розумію. Хто за? 481. Юркевич Тетяна, реклама.
Так, про надання дозволу на розміщення рекламного засобу. Це біля Нектар. Нещодавно його збила машина, була аварія. То дозвіл закінчився, оформляють новий.
Аж туди залетіло?
Що що?
Дозвол закінчився, вона і збила.
Демонтаж.
Все склало.
Хто за?
Демонтували.
Всі карти лягли.
Все в світі взаємопов'язано, да?